Знімаємо роботу великої лед-балки ExtremeLED E нуль нуль сім. Це достатньо довга, більше метра довжиною лед-балка з діодами в два ряди. І це надзвичайно яскраве світло. Воно одночасно і широке, і дуже дальнє. Більше ста метрів вперед вихоплює дорогу. Давайте спробуємо повернути вправо-вліво, побачити, як воно освітлює шлях як попереду, так і з боків. Надзвичайно яскравий промінь. І головне, він не вузько направлений, а при тому, що дуже дальній, він одночасно засвічує нам обидві обочини. Ми можемо їхати як завгодно швидко і бачити все далеко як попереду, так і по бокам. ExtremeLED серії Е нуль нуль сім. До речі, ця виконана в камуфляжному кольорі. Для тих, хто має підготовлений позашляховик, вона не буде псувати загальний вигляд, якщо встановити це на горі на якихось тримачах або на експедиційному багажнику.